Тепер давайте знову повернемося до питання про сонячну активність їхнього такого улюбленого пояснення, всього незрозумілого чи могла вона стати причиною землетрусу на Камчатці 30 липня? Другий аргумент проти сонячної гіпотези. Поточний 25-й сонячний цикл не є особливо потужним. Фактично ми спостерігаємо період відносно помірної сонячної активності. Подивіться на графіки, Багато попередніх циклів були значно інтенсивнішими, але вони не супроводжувалися таким сплеском сейсмічної активності. Якби існувала пряма кореляція між сонячною та сейсмічною активністю, ми мали б спостерігати набагато сильніші землетруси в періоди максимумів цих сонячних циклів, чого, як ви бачите на цьому графіку, не відбувалося. По третє, ми спостерігаємо експоненційне зростання сейсмічної активності в останні десятиліття, яке ніяк не корелює з циклами сонячної активності. Сонячні цикли мають тривалість близько 11 років, тоді як сейсмічна активність неухильно зростає незалежно від фази сонячного циклу. По-четверте, і це особливо важливо зазначити: протягом тижня до і напередодні землетрусу на Камчатці не спостерігалося жодної аномальної сонячної активності, яка могла б спровокувати подію такого масштабу. Якби існував механізм прямого впливу сонячних спалахів на сейсмічні процеси, ми мали би бачити чітку часову кореляцію між цими явищами. Безумовно, існують дослідження, що вказують на статистичний зв'язок між сонячною активністю і землетрусами, але ці кореляції слабкі і не можуть пояснити катастрофічні події, подібні до землетрусу на Камчатці. До того ж, такі дослідження часто страждають на методологічні недоліки і селективну вибірку даних. Землетрус на Камчатці це не результат сонячних спалахів, а закономірний прояв крайових ефектів, викликаних впливом Сибірського плюму на літосферу.